Я Людмила Морозова і вітаю вас на своєму каналі «Смачно вдома з Людмилою». Сьогодні хочу заінтригувати вас новеньким салатиком. Це не скільки салат, скільки закуска. І основним інгредієнтом його будуть отак помідорчики. Подивіться, маленькі, симпатичні помідорчики. А з іншими інгредієнтами будемо зберігати інтригу. До салату я ще додам ось такий смачненький, присмачненький оселедчик. Маленькі помідорчики чері, вони солоденькі, вони такі смачні. Я їх нарізаю на четвертинки, на шість, на п'ять, в залежності від розміру. Великий помідор. Зараз побачимо. Я його розріжу ось так. І невеликими шматочками розрізати. Перекладаємо все в салатник. Цибульку беру червону, одненьку. Цибульку ділимо навпіл. Одна половинка піде зараз в салат, а друга половинка піде до оселедчика. Розрізаю ще наполовину. І старайтесь нарізати все тоненько-тоненько. Розділяємо цибульку і солю її всю. Небагато, ну треба посолити. Я її навіть помну трішки.
Частину цибулі я вкидаю в салат. Цю частину цибулі кладемо до оселедчика. А ось і інтригуючий інгредієнт. Це солоний огірок. Будемо нарізати у цей салат до помідорів солоний огірок. Я, наприклад, такого ще не їла. Це перші рази. Добренько. Огірки беру великі. Я люблю солоні огірки в салаті, коли вони ось такі великі. Він уже дозрівший і він смачний. Шкірку з огірків обчищаємо. Огірки нарізуємо кубиками. Ну, такі гарні огірочки. Дуже соковиті огірочки. Салат відносно дешевий, якщо брати фінансову частину. Додамо до салату декілька цибулинок зелених. А також додам ще чесничку. Додамо цибульку зелену і чесничок до салату.
Не буду солить, перчить, тому що спецій тут достатньо. Заправляємо салат пахучою нерафінованою олійкою. Бажано домашньою, вона запашна, вона смачна. І все, більш нічого не треба. Перемішуємо салат і всім смачного! Дивіться, який він яскравий і дуже-дуже смачний. Смак салату збалансований, тому що помідорчики, вони солоденькі, наш огірочок кислий і, і такий гостренький, з спеціями. От мені цей салатик сподобався, тому що він якийсь такий нестандартний, не, і без майонеза. І це салат, який взимку роблять. Поріжемо оселедчик, притрушимо цибулькою. Зверху цибульку я поливаю зовсім трішечки винним оцтом і олійкою, такою ж самою пахучою олійкою. Буквально декілька капельок. Викладаємо салат. Ось така собі закуска, оселедчик і салат з помідорів і солоного огірка. Така закуска, я думаю, сподобається всім. До нього е, таку картоплинку зварить, або ж пюре зварить картопляне, ну, а може краще якийсь гарнір. І вечеря готова. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Гарного дня, мирного неба!